Всіх вітаю, з вами Марія і бажаю вам гарного настрою та приємного перегляду. Побачимо сьогодні події до кінця місяця для вас. Що важливе буде, може, про щось попередження йде. Так, блюдечко зачекає трошки, а ми почнемо з філіжанки. Дивіться, у когось тут в особистому житті очікують вас приємні якісь події. Вони будуть пов'язані з чоловіком, з чоловічою статтю, якісь ситуації фінансового характеру, і вони, ну, знаєте, зміни, які йдуть до зростання. Це не погіршується ситуація, а навпаки, вона покращується і вона впевненість якусь додає вам. Потім будуть деякі обмеження, знову ж таки, вони по фінансах будуть, але це, знаєте, коли у людини є якась мета, і задля цієї мети людина собі там якісь встановлює якісь там рамки, обмеження, і це не буде складно якось, знаєте, от, ну, тобто я там відмовляюсь від чогось, але яка ж шкода? Ні, не шкода, і ви так впевнено будете то робити. Тобто це я цього місяця не купляю, бо я хочу ось саме цю річ, наприклад. Буде воно у вас там щось влаштовуватись таким чином. Потім зверніть увагу, тут якийсь чоловік замріяний, він щось собі там, знаєте, стосовно когось з вас планує. Тут дійсно планування йде. Людина дуже так хвилюється, людина, яка, знаєте, от якісь моменти у нього під питанням стосовно вас, але людина має надію, що воно легко якось буде вирішуватись, що буде ситуація, яка йому буде в допомогу, і завдяки цій якійсь там ситуації він зможе, ну, якось налаштувати з вами спілкування. Потім зверніть увагу, що до кінця місяця якась ситуація з жінкою буде потребувати допомоги. Тобто, то чи ви будете допомагати тій жінці, або вона вам, але це, знаєте, стосунки, ну, це не якась людина, яка там ви ще не знайомі, але це людина, з якою ви певний час вже спілкуєтесь. Це може бути якась подруга, може бути навіть хтось з родини, якісь Знаєте, тут є більш як спілкування і якісь будуть розглядатись питання стосовно, більш тут як чоловіча енергія йде. Знаєте, як будете прагнути вгадати якісь там думки людини, ну, про що вона там замислилась, про що взагалі людина там мріє, чого прагнути намагається. Ну, тут якесь таке вгадування більш. Потім спілкування, взагалі-то тут різні люди. І тут може бути спілкування як з сусідами, якась спільна мета. Знаєте, коли люди в один бік всі дивляться і розглядають якусь можливість, але та можливість буде коштувати грошей, тож, може, там скидатись будете, там, ну, всі там, хто чим може, допоможе. Ну, тобто тут одна людина береться за діло, але для цієї однієї людини зносять якісь там грошові кошти. Ну так, багато людей мені тут показано. Я, ну, навскид, ну, не менше 10 людей. Далі давайте розглядати. Мені тут показана жінка, яка в руках тримає рішення. Тут, знаєте, якась така ситуація, як розвилка, як треба людині вирішити. Вона йде одним напрямком, але це дає, ну, якусь там одну ситуацію, розвиток в одній галузі. Або вона обирає інший напрямок, і тоді вона там, ну, тут якось зміни, знаєте, які більш людина собі поки що вона якось намічає, але вона їх не дуже бачить для себе, от як, наприклад, там вже вони, ну, якось так, знаєте, обізнаність, яка є, якась є, що там один напрямок дає ось такі можливості, інший ось такі. Тут все більш поки що на, ну, як, знаєте, може щось змінюватись. Ще нема такого, що ось так і ніяк інакше. Тут як людина, як собі, як, знаєте, підбирає можливість, підшуковує можливість, ось така якась ситуація. То до кінця місяця будете, хтось з вас буде, або, може, то, знаєте, хтось з родичів ваших, кровних родичів, буде з такою ситуацією, ну, якось, знаєте, ходити і обмірковувати, що робити, що обрати.
Так. Але дійсно, дивіться, щоб не обрала людина, зайнятість буде повна, що в одному, що в іншому випадку. Ну, тобто тут, як би не обиралося, але попрацювати дуже-дуже треба буде для розвитку цих справ. Потім чоловік мені показаний, якісь у вас фінансові відносини з цим чоловіком. Тобто це людина, яка буде щось з вами обговорювати фінансове, але дивіться, якось так цікаво. Людина, яка буде як намагатись десь в ситуації вас як на гачок підчепити. Тобто йому дуже вигідно з вами спілкуватись, бо поряд з вами людина себе дуже впевнено відчуває. І ті справи, які там собі планує, полюбляє з вами спочатку обговорити, почути якісь ваші там висловлювання, якісь ваші погляди, і тільки потім вже робити. Це, як, знаєте, <laughs> як, наприклад, мінне поле. І от ви як допомагаєте пройти це мінне поле. Ну, звісно, це метафора, але, знаєте, тут якось так, така трошки боягузливість сама по собі в людині є. Але от поряд з вами набирається сміливості. Вмієте якось так, знаєте, людину як підтримати і напрямок завдаєте. Потім якась тут черга невелика на перспективу. Десь ви там щось будете робити, десь якась ситуація, знаєте, вона дійсно буде у вас виходити. Щось вам там, наприклад, треба, ну, скажімо, оформити якісь там, наприклад, документи. Вам треба буде в черзі почекати, але потім ця ситуація вам вдачу принесе. Ну, тобто, що ви там будете робити, воно, ну, якось, знаєте, розчиняє перед вами більш можливостей. Будете такі, знаєте, ну так, приємно трошки вражені в цій ситуації, але це приємно буде. Літери А, Л, У, такі ініціали, для таких людей ця ситуація йде. Так, потім.
Ну, тут спілкування, якесь пліткарство, це у перспективах, бо якісь ситуації, які будуть якось, це так, знаєте, колектив якийсь, це не більш не сім'я, а більш дружньо налаштовані один до одного люди. І вони більш, знаєте, як, наприклад, працюють разом, і, ну, завжди є що обговорити, і один одному допомагають в якихось ситуаціях. Тож це спілкування буде продовжуватись. Потім давайте розглядати по роботі до кінця місяця, які події важливі будуть, якийсь новий шлях для когось з вас по роботі, ситуація, яка, знаєте, от вам дуже не хочеться, щось треба зробити, але вам так не хочеться це робити, вам, от знаєте, як на горло собі треба буде ставати в цій ситуації. Літера І, літера Л. Більш я тут не бачу літер. Воно все у вас вийде, але воно вам якось, ну, не до вподоби. От ситуація, яка не до вподоби. Просто от, може, просто сама по собі робота якась, ну, от, яку треба зробити, але воно вам, знаєте, ну, не цікаво і все. Далі. Ось тут мені показаний чоловік, який розглядає якісь, знаєте, людина, як шукає можливість вийти з глухого кута. Хто його туди загнав, чи може він сам туди забіг. Тут я не можу сказати, бо мені не дуже показано. Тут людина взагалі-то ну, вже деякий час там оселилась в цьому глухому куті. Це ситуація по грошах. Знаєте, коли людина, ну, от якби то в якійсь залежності існує, от не може навіть змінити свою ситуацію по роботі, бо вона, ну, на сьогодення вона незмінна, вона ось така, хоч приймай, хоч ні, але ну, якби і обрати не можеш. І розглядає, як би її змінити, але якісь зміни, вони всі такі дуже-дуже повільні, а людині дуже хочеться швидше. Не бачу, щоб щось змінилось. Будете споглядати за таким чоловіком. Якось він, знаєте, це людина, яку ви частіше за все на роботі бачите в спину.
Ну, якось, може, там, наприклад, ну, робочі місця у вас так налаштовані, що ви там десь за спиною цього чоловіка, але, ну, щось він там навигадує собі. І з вами якось ситуацію буде обговорювати, але ви не дуже будете розуміти, чому, навіщо людина вам це все розповідає. Це, як, знаєте, як спробувати на смак. Знаєте, от в голові, коли там собі сидить, обмірковує, воно одна сторона, як воно виглядає. А коли проговорює комусь і бачить, як людина реагує, це вже інший бік ситуації. От йому треба роздивитись цей інший бік, або може почути ваші якісь там висловлювання, як ви то відчуваєте, як ви то бачите. Ну, ось така ситуація. Потім зараз. Ось тут як розгойдується якась ситуація по роботі. Одна людина, яка взагалі-то розгойдує, знаєте, як притягує в цю ситуацію інших людей. Просто от якесь питання, яке людина час від часу ставить це питання, не отримує відповідь. Але, ну, це ж ситуація, яка людину, ну, вона ж так не відпуска, питання ж залишається. І ось знов якось так буде розгойдувати. Але дивіться як, це от як приносить новину і дивиться на реакцію. І це знов якась така ситуація буде, от як, знаєте, підкине якусь новину, ну, як питання поставить через новину якусь, і буде дивитись, як реагують в колективі. Ну, ось така позиція. І от якою буде реакція, так він далі і буде, ну, чомусь мені як чоловіча енергія, так він далі і буде з людьми поводитись. Ну, там, наприклад, да, ну, там, начальник, який вкидає там інформацію про те, що там справи йдуть кепсько, треба б, ну, там, наприклад, зарплатню знизити в цьому місяці, там, чи, наприклад, в наступному місяці. І от як люди реагують? Якщо вони в'яло так спокійно реагують, то так і зробить. Якщо люди починають нервувати, психувати, як це так, ми працюємо, то ситуацію як задавить. Ну, тобто в одному випадку зробить обов'язково, в іншому питання зависне і буде чекати слушного моменту. Але не відкидає його зовсім. Ось так. Ну, це приклад, це може бути у вас якось інакше. Далі, що тут ще? Для когось з вас закінчиться ситуація, яка, знаєте, от вона якась як невідома, ця ситуація, і вона стосується чоловіка. Може, чекаєте якусь відповідь від чоловіка по роботі. Ну, от він щось там обмірковує, ну, готується, як готується надати вам відповідь. Так, давайте тут подивимось. Дуже багато спілкування показано до кінця місяця, але, знаєте, воно для багатьох із вас, ну, зовсім пусте. Це просто як пліткарство, як, ну, просто там люди, які обмінюються якимись новинами, якимось там враженнями від новин. Воно, ну, не дає вам ніякої користі, це спілкування. Показана ситуація, що до кінця місяця хтось з жінок, хто дивиться, зрозуміє для себе, от дивіться, якась ситуація з чоловіком пов'язана, дуже дружні стосунки з цією людиною. Може, це по роботі якась ситуація, знаєте, як дійде до вас, от над чимось ви, може, і не так, що ходите і розмірковуєте постійно, але якесь питання було стосовно цього чоловіка. І буде ситуація, коли ви нарешті щось там про нього таке собі зрозумієте. Але якась ситуація, яка вас, знаєте, вам дуже смішно буде. Вона і з одного боку, вона така, що, ну, сумна якась така для вас, знаєте, от як розчарування в людині буде. А з іншого боку, ви так собі розміркуєте, що навіть смішно, що от як я цю людину могла там, ну, якоюсь важливою вважати, що людина взагалі-то не така й важлива, як я думала. Ну, ось так. І для когось тут побачення, але я такі теми не дуже хочу чіпати. Нехай там у вас все буде добре, ну, щоб, знаєте, тут нічому не заважати. Бо тут тільки-тільки люди знайомляться і тільки починають спілкуватись, ви ще, як знаєте, як не зачепились зовсім один за одного, тож чіпляйтесь, нехай все буде добре. Так, тут ситуація зі змінами стосується людини з ініціалом літера Г або літера Т. Якась ситуація, коли, знаєте, от спілкування чоловік та жінка, у чоловіка якийсь такий план в голові аж вироста. Людина, яка якусь зміну собі там вже вигадала, вже буде щось там втілювати, вже відмовити цього чоловіка не можна буде. Це, знаєте, от людина, яка, ну все, він вже знає, що він хоче. Буде щось просто, от як, знаєте, ну, от як скаже вам, що я там зроблю чи зробив. Просто будете приймати вже як факт. Взагалі-то тут і біганина для когось з вас є. Але вона, ну так, знаєте, ви не... Тут не одинака людина, яка біга. Тут як родинні якісь ситуації, і чоловік та жінка їх вирішують. Для когось з вас як підтримка є від людини. Ну, тобто, знаєте, людина, яка теж опікується цією ситуацією, але так, знаєте, от як на відстані, як може якісь підказки вам дає, може якось так вас налаштовує, ну там, іди, роби. Це як телефонні розмови, це як, знаєте, Підтримка як напрямок завдає якась людина. Ну, тобто тут довіряйте та прислухайтесь, бо дійсно це корисні якісь поради. Людина має, ну, якийсь досвід в ситуації, знає, про що мова, знає, як порадити. У когось буде до кінця місяця повернення в ситуацію задля того, щоб там поставити жирну крапку, щоб ситуацію завершити. Так якось трошки як крадькома, знаєте, от не так, що там, ну, щоб ніхто не знав, щоб ніхто не врочив. Якось так аж, знаєте, аж тихенько-тихенько пересувається, щоб нікого зайвого не зустріти. Ну, така ситуація цікава. Щось таке зробить, щось влаштує собі. Ну, ось такий залишок місяця з такими подіями. Ага, дивіться, ось тут чоловік якийсь йде і несе з собою якесь питання. Дивіться, з якимось чоловіком у вашому житті, може це по роботі, може це там якась інша ситуація. Питання, яке, ну, здавалося б, повинно бути вирішене, от він йде і з собою забира це питання. Воно, ну, він як відміняє рішення цього питання. Просто йде. Літера Н є тут в ініціалах людини. Тобто, чи питання не вирішене з такою людиною, чи ось взагалі це його ініціал. І якось, знаєте, тут ситуація, коли як заміна, потрібна швидка заміна в цій ситуації. Ну, може, людину треба замінити, може, ще якось, ну, ось так. Все, більш я тут нічого не додам. Дякую всім, хто подивився. Всім вам бажаю дійсно гарного завершення місяця. Нехай там вирішаться якісь важливі для вас питання, якщо вони у вас є. І просто нехай буде гарний настрій, будуть гарні новини. І все, як завжди, бережіть себе. Нехай все буде добре, нехай з миром, зі злагодою і в здоров'ї. Побачимось в наступному відео. Всім пока!